Вітаю всіх! Получив дід посилку від Володимира Юрійовича, місто Чернівці. Ось така, бачите, здоровезна. Так, гарно запакована. Трошки, видно, где-то протекло, але ми зараз розпакуємо її. Так, сьогодні 19 вересня, свято усіх українців і День рятівника. Це головне свято в Україні, тому що 01 дзвонимо кому? Рятівникам. Так, і ось така малина. Бачите? О, кущик. Так, і бонус ще. Дивіться, що за бонус цікавий. О, помідори жовті, семена будуть. І ще помідори. Ой, дивіться, це помідор називається Чорний принц. Вони сочні, м'ясисті. Такого в мене точно немає. Так, і це чорний принц, і це гарний помідор на семена. То, що потрібно <laughs> діду. Краще, чим більше сортів, тим краще йде запилення. Зараз, поки видно, дід з рослинами розбереться. Дякую, Володимир, вам за дарунки. Дякую за малину. Вже воно з ягодами є. До нових зустрічей. Дякую. Зі святом всіх. Днем рятівника.